Е, гармонія у стосунках також означає баланс між я і ми. Я вже, по-моєму, в попередніх відео е, говорила, що здорові стосунки е, це якраз про поєднання, коли є е, достатньо міцне я, тобто я знаю, хто я, я ціную своє я, так? Е, я розумію свої власні межі, потреби, вмію потурбуватися про них. І з цим всім набором я можу будувати з іншою людиною, у якої теж це я, наше спільне ми. І це буде такий наш спільний простір. І баланс між моїм я, я партнера мого, і також нашим спільним ми, це і є добрі, здорові, гармонійні стосунки. Тому гармонія стосунку передбачає оцей баланс між я і ми. Коли наша індивідуальність добре себе почуває, і коли не страждає від того також наша спільність. Так? Звичайно, що в таких випадках, коли ми як будуємо ці здорові стосунки або підтримуємо вже їх, якщо вони в нас є, слава Богу, так? То, звичайно, що це не виглядає статично, так? Ну, що це значить статично? Що воно от ми досягли того рівня гармонії, досягли тих здорових стосунків, вони в нас є і все, і нічого не змінюється. Та? Ми не, якось не, там, не конфліктуємо, не страждаємо, так, не маємо якихось е, непорозумінь, та, а в нас все так ідеально. Ні, це не то. Ми всі здоро-, здорова особистість – це не ідеальна особистість, це жива особистість. Так само і стосунки здорові – це не ідеальні стосунки, а живі стосунки, там, де є е, злети, падіння, і воно нас не руйнує, а навпаки розвиває нас. Гармонія також е, означає емоційну близькість. Тобто ми можемо говорити один з одним про наші почуття, думки, ділитися відкрито, не боячись бути, власне, тою людиною, якою ми є, та з нашими почуттями, думками, поглядами. Ми розуміємо один одного, поважаємо думку один одного, поважаємо наші пережиття один одного і без осуду можемо е, вислухати один одного, почути один одного і порозумітися.